В селі Павлівка Снігурівського району знову відкрив двері оновлений дитячий садочок, а в місцевій школі нарешті відновлено водопостачання. До цього часу воду в закладі подавали лише раз на тиждень. Як вдалося подолати проблеми, в сюжеті Марії Савицької.
Навесні під час депутатського прийому в селі Павлівка Снігурівського району до депутата обласної ради Фелікса Ольшевського по допомогу звернулись сільський голова Людмила Дзюбак та керівництво і представники батьківських комітетів місцевих школи та дитячого садка. Обидва заклади були буквально на межі закриття: школа через відсутність водопостачання, що не відповідає санітарним нормам, а сад через аварійний стан будівлі. В бюджеті сільради на вирішення проблем грошей не було. Фелікс Ольшевський запропонував наступний шлях їх подолання. Він надає всі необхідні матеріали, роботи батьки виконують самотужки. В школі роботи було завершено до першого вересня. Навчальний процес розпочався вчасно. Вчора під час візиту до закладу депутат відзначив якість робіт, переконався, що харчоблок нарешті працює належним чином. В дитячому садку об'єм робіт більший. Треба було частково перекрити дах, відремонтувати підлогу, відновити каналізаційну мережу тощо.
Поміняли каналізацію, зробили туалети дітям і з допомогою і батьків, і предпринимателів ми оновили наш дитячий навчальний заклад.
Фелікс Ольшевський впевнений, що більшість проблем сільських рад можна вирішувати саме у такий спосіб – використовувати фінансування з кількох джерел, об'єднувати громаду, активно залучати спонсорів, наполягати на укладенні договорів про соцпартнерство з місцевими підприємцями.
Это прекрасный пример того, что люди могут самоорганизоваться на базе сельского совета и решить свои проблемы. Я как депутат вижу свою задачу в том, чтобы помочь им, дать им возможность развиваться дальше. Также существуют ООНовские программы, которые, в принципе, идут по такому же пути. Мы взяли за идею совместное финансирование. То есть в данном случае я выделил им материал, а люди приложили собственные усилия, проявили инициативу и решили свою проблему.
Взявши на себе зобов'язання допомагати павлівським навчальним закладам, власне, як і іншим в кількох районах області, Фелікс Ольшевський і вчора приїхав до села не з пустими руками. В садочку дітлахи отримали книжки і розвиваючі ігри, школярам дістався спортінвентар, мати, м'ячі та багато іншого.